Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла продовжити тему своїх парадних квітників, а саме поговорити про призначення цих квітників. Вони не просто так тут з'явилися і не просто так розташовані саме так. Зараз я підійду до нашої фіртки, ну, не зовсім підійду, бо у нас ще арка будується. А от на початок повернемося, і я розповім. Річ у тім, що коли заходити у наш двір, у нас іде пряма доріжка додому, прям до будинку. І чому ми саме так зробили, чому не зробили якісь цікавинки, схованки або доріжки якоїсь більш цікавої форми. До того, як отут все це з'явилося, тут нічого не було. Був просто вхід в наш будинок. І від чого я відштовхувалась, розташовуючи оці квітники. Скажімо так, є якась територія, яку ще не розбили під озеленення або під якийсь ландшафтний дизайн, але по цій території ходять люди. І от люди, коли ходять по цій території, вони натоптують стежки, ті, по яким зручно ходити. Отак вийшло і у нас. Оця територія велика, яка у нас є, тут вималювалися самі собою стежки, які виявилися нам зручні для переміщення по цій території. І от коли я планувала оці квітники, я вже відштовхувалася від тих стежок, які ми протоптали, які нам зручні у використанні. Тому саме це було головною, скажімо так, задачею створити квітники, які будуть підтримувати ці стежки, а не заважати їм. І от почнемо з самого початку. Оця пряма дорога, вона веде на вхід на нашу ділянку. Прямий вхід до будинку. Нам так було зручно, ми так зробили. І якщо подивитись на оцю доріжку, то в мене праворуч від нас розташований квітник, в якому більше за все знаходиться троянд. Він ще не дороблений, звичайно, він в процесі, але тут більше за все в мене троянд висаджено, це наче алея троянд. І це не просто так зроблено, скажу чому. Тому що якщо стояти, отак як я зараз стою на цій доріжці, то Праворуч від мене троянди, а ліворуч від нас сонце. Сонце іде весь час по лівій стороні. І, звичайно, всі квітуючі, яскраво квітуючі рослини хочуть, не хочуть, по природі своїй повертаються до сонечка. Тому я й посадила саме з правого боку троянди, які будуть повернуті обличчям до сонця весь час. А от уже ліворуч ділянка, про яку ми поговоримо окремо в наступних відео, я розкажу, чому і як там розташовані рослини. І от, моя задача була створити оцю ділянку праворуч, як таку алею, яка веде до нашого будинку. Я хотіла тут троянди, і я їх посадила тут. Вони ще молоденькі, вони ще нарощують свою масу. І для підтримки троянд, тут в основному флорибунди в мене, вони мені подобаються. Для підтримки троянд я тут посадила в деяких місцях злакові, але зараз розумію, що злакових треба більше і їх треба трошки розбавити. Ці трави мені треба розділити і розсадити. Я хочу, щоб ділянка мала повтори. Це виглядає завжди естетичніше і гарніше, тому це ще буде дороблюватися, але задумка була в чому? Троянди поруч зі злаковими ідуть. За трояндами в мене ростуть гортензії висаджені, волотисті гортензії, вони більш високі, вищі за своїм розміром, ніж троянди, і вони мають, коли будуть квітувати, стати на певний поверх вище, ніж троянди. Тому вони створять таку багатоповерховість. Це буде вже третій поверх моєї ділянки, бо перший, я забула вам сказати, я посадила вздовж всієї своєї доріжки лаванду. Ну, я вже розповідала, що лаванда в мене дуже гарно прижилася, дуже гарно наростає, і не скористатися цим було б недоречно. Тим більше, що лаванда мені подобається і вона вічно зелена. Тому мою цю доріжку і справа, і зліва оточує саме лаванда, яка і створює перший і нижчий бордюр в моєму квітнику. Далі в мене йдуть троянди, але між лавандою і трояндою я теж хочу щось посадити. В даному випадку в мене тут росте манжетка.
І росте отака шавлія кольорова. Вона, бачите, вища, ніж лаванда, перегукується кольором з лавандою, тому непогано виглядає. Далі йдуть троянди. Це виходить вже перший, далі другий проміжний проміжок. Далі йдуть троянди, за трояндами йдуть волотисті гортензії. Їх розбавляють зараз лілії, але я буду їх змінювати по кольоровій гаммі трошки. Йдуть лілії і йдуть барбариси колоновидні. Ось один, ось другий. Вони створюють все вище і вище стінку, яка буде від'єднувати садок від парадної зони. Далі гортензії молодесенькі в мене ще, тому вони нарощують ще свою масу, але якщо звернете увагу, я гортензії обсадила аюгою. Вона дуже гарно виглядала навесні, зараз трошки спекотніше, і вона трохи губить свій колір, але якщо от звернути увагу, тут попередні яруси, вони перекривають її, і вона більш яскравіше виглядає. В мене така задумка, що попередні яруси від сонця будуть закривати цю аюгу, і вона буде тут гарно себе почувати, тим більше, що вона любить вологу, а гортензія теж любить вологу, і вони в об'єднанні мають гарно себе почувати. Аюга буде виконувати функцію мульчі, а гортензія буде насичувати, допомагати аюгу підтримувати у вологому стані. І після цього, це вже йде, який там у нас ярус, я вже заплуталася, але якщо звернете увагу, в мене все йде по висоті, далі на нарощування зросту. Чим ближче до саду, тим вище рослини. Далі в мене йдуть чагарники. В даному випадку зараз я посадила чагарники. Чому? Тому що в мене задумка тут посадити хвойні. Ось я їх посадила, хвойнички, але вони дуже маленькі. Поки вони наростять свою масу, для того, щоб створити основний фон для троянд і перекрити повністю садок, я тут посадила поки що чагарники, які виконують цю функцію, але вони теж молоденькі. Виходить так, що я зробила цю ділянку як ширму, яка працює на вхідній зоні і перекриває садок.
перекриває повністю садок. І тут буде багатоярусність рослин з меншої до більшої. І я планую, щоб це була як така рослинна ширма. Хочу її яскраву, хочу різнокольорову, але хочу все ж таки витримати якийсь стиль, <laughs> бо хочеться все ж таки не хаосу, а хочеться якоїсь естетичної картинки, яка буде виглядати гармонійно в поєднанні між собою в кольорах. Ну, от саме тому в мене зроблена отака зона праворуч від нас, коли ми входимо на нашу ділянку. І мені здається, що це вдале рішення, ну це моє бачення, і мені якби воно до вподоби. До речі, на цій ділянці, тут, якщо бачите, у нас іде пряма доріжка, і праворуч іде відхилення від доріжки. Воно йде до вольєру з собакою, до мого сарайчику нового. І отут в кінці цієї доріжки, якби на завершення і на такий масивне перекриття цієї зони, я створила такий трикутник з трьох рослин. По-перше, це чубушник, він буде невеличкий, це махровий чубушник, я розповідала про нього, я його вкорінила сама. Далі це скумпія, я її буду підтримувати у штамбовому такому вигляді, не дуже їй давати розростися. І далі туя, то вона має рости формою такого яйця видовженого. І вона має таке жовто-зелене забарвлення. І от я думаю, що цей трикутник, він створить такий щільний бордюр, який перекриє оцей вольєр і підхід до мого сарайчику. Основними рослинами на цій ділянці, звичайно, є троянди. І все, звичайно, крутиться навколо них, бо їх треба якби підкреслити, підтримати, створити для них якесь тло, для того, щоб вони гарно і багато виглядали тут. Тому, звичайно, тут багато ще інших рослин, які мають підтримувати троянди, допомагати їм більш ефектно виглядати. Але ніхто не відміняв трав'янисті квітуючі багаторічники, тим більше, що я їх люблю, і, звичайно, я їх тут насадила теж, не так багато, але вони є, і я хочу, щоб вони підтримували саме троянди. Ну, от серед високих таких є наперстянки тут.
Лілейники є. І ось ще одна рослина, яку я посадила у підтримку трояндам, але зараз вона вилізла наперед і щось так масивно навіть перекриває мені троянди.
Фізостегія, вона варієгатна, і взагалі я не люблю цю рослину, але саме на цю повелась тільки з однієї картинки. Не знаю, справдить вона мої очікування чи ні, але восени листя цієї рослини набуває рожевого кольору. От вона має таку жовту облямівку, а восени вона має стати рожевого кольору. Ну, подивимося, що з нею буде восени. Я її хотіла в підтримку трояндам рожевого кольору посадити. І квітує, до речі, вона теж рожевим кольором. Ось тут такі ромашки лавандового кольору, вони йдуть у підтримку троянди лавандового кольору. Ну, що я хочу всім цим сказати, що я все ж таки намагаюся більш-менш якось по кольорах об'єднувати рослини і не виключаю навіть трав'янисті багаторічні рослини. Ну, подобаються вони мені, не можу я від них відмовитись, тому що взагалі все в мене починалося з звичайних трав'янистих квітучих багаторічних рослин. І, звичайно, вони залишаються в мене на ділянці, але треба вже думати і міркувати, куди їх садити для того, щоб створювати більш цікаві композиції, а не просто насаджувати різнокольорові рослини. Якось так. Ну і в кінці цієї ділянки, майже вже перед будинком, на завершення її, в самому кінці, я посадила звичайну оцю гортензію деревовидну і ялівець, який буде створювати таку зелену велику масу, тому що це ялівець, який росте по висоті десь до метру, метру півтора може. І він буде створювати тут основний зелений фон, на фоні якого буде виглядати оця біла гортензія і завершувати оцю мою всю композицію. Ну, сподіваюся, що моя задумка здійсниться і все в мене буде цікавенько, бо дуже цього хочеться, дуже хочеться створити саме композиції, гарні картинки.
Ну от я спробувала розповісти про свою ділянку праворуч при вході на нашу територію, яку вона має виконувати функцію, що на ній росте і для чого вона взагалі була створена. Сподіваюсь, що для вас все зрозуміло, для мене це точно зрозуміло. <laughs> Тому рухаюсь далі в допрацьовці над цією ділянкою. Ну, а на цьому все. І, як завжди, далі буде.